Друзі, вітаю вас в цей день, 18 вересня, середа. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі, і це традиційний брифінг для вас із тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Сьогодні обговоримо ситуацію, зокрема, як фронт впливає і на політичне рішення, зокрема міжнародні, які обговорюються, які готуються, тому що не вщухають публікації в західних медіа, які свідчать про певну тенденцію, і зараз я про неї розкажу. Цікавий матеріал дійсно подає Bloomberg в сенсі 2025 року. Ви знаєте, що я казав про те, що 2025 рік може бути вирішальним. Говорив про ресурсні спроможності ворога очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов, що на 2025, а особливо до осені, вони будуть виснажуватися, і ця ресурсна спроможність буде зменшуватись, тому Росія хотіла би завершити війну. При цьому, звичайно, ми не говоримо про наші ресурсні спроможності, оскільки, ну, ми розуміємо, розвідка відповідає за противника, як любить говорити очільник ГУРМО, але хтось має відповідати, звичайно, і за нас, в першу чергу, за наші можливості, за наші ресурсні спроможності. І отже, довкола цих ресурсних спроможностей точаться дискусії на шпальтах західних медіа, традиційно, які обговорюють, описують різні сценарії. І от зараз я дійду до не дуже хороших для нас новин. Вчора, коли я прочитав одну зі статей Wall Street Journal, скажу відверто, вона засмутила мене дуже сильно, дуже надзвичайно сильно. І, ну, є чому, я зараз розповім, тому що без болю, без переживань це все читати просто неможливо. Отже, по порядку. Що стосується ресурсних спроможностей і взагалі сценаріїв. Коли ми продукуємо і говоримо про 2025 рік, чому він важливий? Дійсно, ресурсні спроможності Росії, але і українські ресурси. І тут ми підходимо до того, що цей період може ознаменуватися тим, що він буде, як вважають, знову ж таки, як вважають на Заході автори публікації Bloomberg, їхня думка, як вони вважають, що цей період може бути підходящим для того, щоб підписувати якесь перемир'я, йти до режиму припинення вогню тощо. І Bloomberg зазначає, що є частина держав, які виступають за це. При цьому саме ж видання пише, що Володимир Зеленський, президент України, не підтримує такого сценарію, що він проти заморозки конфлікту, що боротьба буде тривати далі і продовжуватися. І, відповідно, є така точка зору, є такі держави, які підтримують. І ось тут Захід фактично розділився.
Є підхід, що Україну потрібно підтримувати далі, допомагати, передавати максимальну допомогу та озброєння, все необхідне, аби Україна мала змогу продовжувати ось цю боротьбу. І є інша категорія, яка каже, що ні, насправді потрібно шукати рішення і потрібно шукати рішення поза полем бою. І тут, знову ж таки, ми підходимо, тобто, бачите, Bloomberg розбирає всі ті питання, які ми вже з вами обговорювали. Подивіться попереднє відео у мене на каналі, я це вже все розкладав по поличках. Але тепер до цього приходить іноземна преса. Ну, а ви, щоб дізнаватися деякі новини раніше, ніж про це напишуть іноземні ЗМІ, підпишіться, будь ласка, на мій канал, хто ще цього не зробив. Ставте лайк цьому відео, пишіть ваші коментарі обов'язково, що ви думаєте з точки зору 2025 року, чи можливе закінчення війни через рік, тобто восени 2025 року, чи війна буде тривати довше. Ваша думка дуже цікава, пишіть, будь ласка, як і взагалі з почутого в цьому відео, і ставте лайки. Це важливо для того, щоб україномовний контент просувався. Адже ви знаєте, нещодавно мав дискусію, мені сказали про те, що ну от російська мова, вона ж має більше потенціалу, контенту, зрозуміло все, тому деякі блогери йдуть на це. А я кажу, а треба працювати так, щоб довести, що й україномовний контент має потенціал бити цей російськомовний, просуватися, і що нас може бути більше. Тому давайте це доведемо разом. Отже, що далі говорить Bloomberg? Ну, Bloomberg розмірковує наступним чином. Тобто, це я виділив цю публікацію, тому що вона дуже хороша, вона аналітична, вона задає запитання. Тобто вона не базується на якихось твердженнях, на якихось ефемерних чутках, джерелах, те, що ми останнім часом дуже часто чуємо. Вона базується на аналітиці. І отже, тут аналітика в чому? Найголовніше питання, яке я порушую завжди: а НАТО? А що ж з НАТО? А що ж з гарантіями безпеки для України? Ось це принципово важливо. Як далі? І ось тут ключове питання, чи готове НАТО за таких умов прийняти Україну? Тобто для нас це зараз ключове. Правильно сказав Столтенберг, генсек НАТО, що якщо Україна не в НАТО, то не буде миру. Я теж категорично за це. Навіть за умов, якщо десь теоретично, підкреслюю, теоретично, допускати якісь режими там припинення вогню на певний час, все одно. Навіть з припиненням вогню це має бути рішення про вступ України в НАТО. Це однозначно. Інакше війна буде тривати невідомо скільки, скільки Путін при владі точно, а далі взагалі незрозуміло. І ось тут, власне кажучи, чому я кажу, коли ми обговорюємо ворожі ресурси, от зараз там знову ж таки дискусія, і окремі аналітики говорять про те, що в Україні, зокрема, ну от Путін збільшив там на скільки, на 170 чи 180 тисяч чисельність своєї армії. Ну, це свідчить про те, що це останній ресурс, остання надія і сподівання російського диктатора, це те, що от фактично цей мобілізаційний резерв, ресурс може щось змінити, і це ознаки вичерпання російських військ, як вони говорять, власне кажучи. Ну, що можна сказати на це? На це можна відповісти таким чином, що так, це ознаки вичерпання, зокрема. Але давайте визнаємо, що це не єдиний ресурс, яким Росія воює. Так, вони застосовують дуже часто піхотні штурми, мабуть, відсотків 80-90 зараз роблять цього на Покровському напрямку, на Донеччині. Так, це саме так. Але чи це єдиний ресурс, на який вони роблять упор? Ні. Авіація. І поки у Росії зберігається авіація, поки вони наростили, за оцінкою української воєнної розвідки, те, що говорив Кирило Буданов на саміті ЄС, поки наростили можливості з виробництва кабів, доти вони мають небезпеки з повітря. Є один із напрямків, де українські війська готувалися провести контрнаступальні дії. Не буду деталізувати. Але мені відомо про цей напрямок. Вони хотіли скористатися ситуацією, що ворог перекине свої сили в Курську область, і це дасть вікно можливостей, створить для того, щоб додатково атакувати не тільки на Курщині, але ще й на цьому напрямку, про який я от говорю. Але, незважаючи ні на що, не вдалося провести такі наступальні дії в повному обсязі, тому що ворог просто досить активно застосовував свої каби. І дуже серйозно працювала авіація противника, і за таких умов просто стало неможливим застосування і проведення наших контрнаступальних дій на цій ділянці фронту. Тому є ще авіація, є ще ракети, поки Росія виробляє, є шахеди. Так само і Росія застосовує дрони. Тобто певні ресурси є. Все ж таки, як би там не було, є та сама стратегічна авіація. Сподіваюсь, ми таки зможемо її знешкодити в більш повному обсязі. Можливо, нам наші партнери допоможуть, не будуть боятися ті ж самі дрони з тієї ж Фінляндії запускати чи Естонії по російських аеродромах там по Оленії на півночі. Це було б дуже цікаво насправді. Росія там уже гвалт кричить, що таке насправді відбувалося, ну нехай кричать. Нас це має найменше цікавити. Якщо вони кричать і стерять їхні воєнкори, значить ми робимо все правильно, значить все на правильному шляху. І от ресурсна спроможність. І тут питання в тому, що ми так само будемо її нарощувати, так само, от як зазначив головнокомандувач Збройних сил України, Верховний головнокомандувач, перепрошую, президент України, одна зі ставок, яка була проведена попередня, а вона була присвячена якраз розвитку повітряних сил України, прискоренню навчання наших пілотів і постачання додаткових бортів та озброєння. Тобто ми теж працюємо. Але чи зможемо ми здійснити якісний і кількісний прорив в озброєнні? І ось тут Блумберг не дає чітких висновків. Він дає можливість нам зробити їх самостійно. І тоді можна сказати, що ми зараз війшли, ви знаєте, в таке змагання. Чий підхід переможе? Тобто тих, хто говорить, що Україна має воювати і після 2025 року, і для цього будуть сили, ресурси і засоби, тоді до цих запитання наших партнерів, а чи готові вони надати все необхідне, і в такій кількості, як необхідно, плюс пришвидшити постачання того, що було обіцяно, але ще не доїхало. Це теж питання, яке є. Тобто закликати нас далі все ж таки боротися, це дуже добре, це надихаюче, але давайте тоді спільно, давайте більше підтримки України, спільно виробляти зброї, санкції на Росію, дипломатичний політичний тиск пришвидшувати, і тоді, звичайно, будемо мати певний результат. Але от факт залишається фактом, що про 2025 рік заговорили знову. Це не сходить з медіа, в тому числі зі шпальт медіа, що свідчить принаймні, що цей сценарій як один із можливих, він обговорюється. Це не значить, що він є вирішальним. І не значить абсолютно, що так буде. Але те, що це викликає досить серйозні дискусії в лавах наших партнерів, і те, що це викликає навіть, скажімо так, розбіжності з точки зору подальшого сценарію, це факт. Але в будь-якому випадку 2025 він вирішальний, тому що він буде означати, як ми далі будемо діяти, пройдуть вибори в Сполучених Штатах, ми побачимо, які позиції займе адміністрація новообраного президента, і, звичайно, це так само матиме вплив, як і події, які будуть відбуватися в Європі. В Європі теж відбудуться вибори в вересні 2025 року Німеччина, і сподівання, звичайно, Росії на те, що ультраправі альтернатива для Німеччини і ліві Вагенкнехт будуть тріумфувати, що неодмінно має позначитися на тому, що будуть проблеми у коаліції, яка буде формуватися, буде дуже сильна опозиція, і настрої німців можуть похитнутися з точки зору підтримки України, а це лідируюча економіка Європейського Союзу. Інші потрясіння, ви бачите, що зараз там уже одну із палат пройшла процедура імпічмента Макрона. Франція теж виключена фактично зараз із серйозної міжнародної політики. Дуже сильно надломили ось ці вибори французького президента, попри те, що там все ж таки національне єднання не здобули тріумфу, але ми бачимо, що після того Франція пішла дуже потужно у внутрішню політику. Зараз є питання, спочатку прем'єріада, прем'єр-міністр, тепер Макрон. До цього була, звичайно, Олімпіада, треба було впоратися і внутрішні виклики. І зараз ми вже не чуємо. Макрон уже не той, як кажуть, знаєте, тому що ми не чуємо про заклики Франції відправити війська до України, збільшити там підтримку і так далі. Але сподіваюся, що Франція все ж таки буде залишатися досить активним і потужним партнером України, тому що ця країна серйозно доклалася, як і Німеччина, як би там не було. Ну і це так само важливо. Але от, наприклад, мабуть, це той табір інший, який має іншу точку зору з того, що потрібно підтримувати Україну. Це Рубен Брекелманс, міністр оборони Нідерландів, який зазначив в коментарі для медіа, що я не думаю, що війна закінчиться цього року, не думаю, що вона закінчиться і наступного року. Ну, цього року думати це наївно, звичайно, і не закінчилось. Наступний – це питання ще, принаймні кінець наступного року через рік. Звичайно, нам необхідно надати Україні якомога більшу військову підтримку, але нам потрібно бути реалістами, бо ситуація на полі бою дуже складна. Погоджуюсь. Це означає, що ми повинні зробити більше, але ми також не повинні завищувати наші очікування, тому що іноді люди думають, що російське вторгнення було спринтом, який перетворився на марафон. Але насправді це спринт завдовжки 42 кілометри, тому ми маємо продовжувати. І, ну, Брекельманс робить абсолютно правильний висновок. Він каже, Україні слід надати максимальну військову підтримку, проте варто залишатися реалістами, адже ситуація на фронті є надзвичайно складною. Тобто, ну, європейські політики, розумієте, Україну треба підтримати, треба надати зброю, проте другу фразу можна інтерпретувати, як ви знаєте, що, ну, треба бути реалістами, що, можливо, військовим шляхом деокупувати всю територію України не вдасться. Ну, приблизно ось так можна розцінювати цей коментар, ось так цей фактор можна оцінювати, але потрібно підтримувати. От я погоджуюсь абсолютно. Коли є тези чіткі, зрозумілі, що треба готуватися, що треба, до речі, Нідерланди ухвалили відповідну стратегію, вона презентована парламенту. Нідерланди дуже послідовно підтримували і підтримують Україну і готові робити це далі, збільшувати власне виробництво озброєння, те, що вони можуть, виділяти більше коштів на закупівлю того озброєння, що нам необхідно і потрібно іншими країнами, якщо вони не виробляють, тому що сектор Defense Industry, оборонної індустрії, не настільки потужно розвинений саме в Нідерландах, але коли вони не можуть виробити, коли у них немає, вони купують. Ну, це дуже хороша, до речі, практика для тих, хто має гроші, знаєте, і Не може виробити при цьому, тому що немає промислової бази, але може купити, то welcome, така допомога теж Україні вітається, я думаю, ми всі розуміємо. Ну от, власне кажучи, ці дискусії продовжуються. Бачите, що питання, чому я наголошую, це не тому, що, знаєте, це тому, що тенденційність. Ну, зрозуміло, цей рік поступово наближається до завершення. І вже всі думають про 2025. З точки зору стратегічного планування це абсолютно вірно. Думати на майбутнє і передбачати, що ж буде далі, які обсяги допомоги потрібно закласти, скільки зброї поставити, проєктувати і моделювати, що ж відбуватиметься на полі бою в цей час. Це абсолютно важливо, правильно і доцільно. І добре, що ці дискусії тривають, вони мають певні тенденції. Знову ж таки, я думаю, що черговий, ну тобто, от зараз створюється таке тло, задається дискусія, а після того, як президент України Зеленський відвідає США, і він має виступати на Генасамблеї ООН, там буде ряд зустрічей, сподіваюсь, наповну буде використані можливості цього майданчика важливого, майданчика з точки зору зустрічей, обміну думками, посилення уваги до України тощо. Буде новий етап обговорення, тобто президент України всіх зарядить, знову ж таки, всім переконливо розповість про те, що Україна продовжує боротьбу і ми потребуємо підтримки, давайте ставати разом, і дещо знову ж таки будуть змінюватись тенденції. Що ж мене засмутило перед тим, як ми обговоримо ситуацію на Курщині, і хто був проти чи хто був за. І теж мене засмутила, до речі, ця ситуація, але давайте про речі, які ми знаємо, за які ми переживаємо дуже сильно, я впевнений, ви так само. Це те, що видання The Wall Street Journal. Одразу зроблю поправку, що це видання ніколи не можна було особливо помітити в якійсь проросійськості чи тенденційності. Це видання, яке дуже добре відслідковує все, що відбувається в Україні на полі бою, і має хороші джерела у західних спецслужбах, розвідках, політиків і так далі. І от вони написали статтю. Стаття важка про те, що про втрати, які понесені сторонами. І от Wall Street Journal зазначає, що Збройні сили України, виходячи з їхніх джерел, могли втратити загиблими 80 тисяч солдатів за час повномасштабного вторгнення, 80 тисяч військових і 400 пораненими. 400 тисяч. Великий розрив – це 1 до 5, ви розумієте. Тобто це багато. В той же час Збройні сили Росії От Росії, дивіться, вони втратили 200 тисяч загиблими, 500 тисяч пораненим. Ну, їх важко порахувати, тому що там дуже багато лежить в посадках, яких вони не забирають ще, плюс поранені, які вони не обліковують. Але виходячи з цієї статистики, 1 до 2,5, а у Росії розрив між загиблими і пораненими 2,5. Тобто, ну, скажімо так, якщо подивитися на цю статистику, то якщо знову ж таки, це видання Wall Street Journal, не можна сказати, що вона точно достовірна, чи вона відповідає дійсності. Знову ж таки, вкотре підкреслюю, що це посилаючись на відповідну статтю Wall Street Journal, яка опублікувала цей матеріал, і далі вони роблять висновок про те, що в Україні з такими втратами, ну, Україна з такими втратами впорається важче, складніше через менше населення, але в довгостроковій перспективі наслідки будуть руйнівними для обох країн. Далі висновки вони абсолютно... Я не погоджуюсь категорично з висновками. Статистика, може, якась і є, але висновки ні. Тому що Wall Street Journal зазначає, що одна з мотивацій Путіна розпочати війну було збільшення кількості населення Росії за рахунок поглинання України. Не зовсім так, все ж таки мотивація Путіна – це знищення України, це геноцид українського народу як такого, власне кажучи. І тут про демографію Путін думав в останній момент, тому я з такими висновками не погоджуюсь, але ось статистика по втратах, вона, якщо вона щонайменше наближається до, скажімо так, якихось дійсно даних, що відповідає дійсності, вона, на жаль, така сумна і змушує задуматися, особливо кількість поранених відповідно до загиблих, вона значна, і це, звичайно, що те, що змушує задуматися і, мабуть, підштовхувати до дискусій таких, можливо, для когось непопулярних, але все ж таки, як про зменшення мобілізаційного віку до 23, 22 або 21 року, різні підходи, про що говорять командири, про деякі інші речі, про корупційність окремо, те, що відбувається так само, і багато чого іншого. Ну, але, от, власне кажучи, Wall Street Journal теж про це написало. Чому про це все пишуть? Знову ж таки, з огляду на 2025 рік. Тому що є зараз оцінка 2024-го поступово, вхід 2025, і знову ж таки дають оці матеріали, щоби думали, щоби аналізували і ухвалювали відповідне рішення політики. Ось така, це треба розуміти, тому є певна тенденційність в цьому. Тим часом видання «Політіко», Описало, значить, Курську операцію, і що, мовляв, ця операція, вона, значить, планувала ще на початку року, і начебто Зеленський вимагав категорично цього наступу, коли, я, правда, не знаю. Тобто, от, коли це мало вимагатися? Ну, тобто, в січні, в лютому почати наступ на Курську область взимку. Не знаю. Це вже саме по собі дивно і викликає серйозні запитання. Ну, але начебто Валерій Залужний, колишній головнокомандувач Збройних сил України, був проти наступу на територію Росії, коли Зеленський вперше порушив цю тему і наполягав на проведенні такої операції. Тодішній головком запитав президента, що робити далі у разі прориву кордону та створення відповідного плацдарму, і він так і не отримав чіткої відповіді від Зеленського, відчував, що то було авантюра. Слухайте, ну будь-деякі операції ризиковані вони є. Авантюра теж була, мабуть, і Харківська офензива тоді, в 2022 році, яка вдалася. І проти цієї операції був командир 80-ї десантно-штурмової бригади Еміль Ішкулов, обох було звільнено, Залужного у лютому, Ішкулова у липні. Значить, проти відставки Ішкулова виступали, дійсно говорили, хороший командир, це правда, це я дійсно можу сказати. І на даний момент, за даними Політика, швидке просування Росії на Донбасі змусило головнокомандувача Сирського вже розпочати передислокацію деяких підрозділів з-під Курська для посилення оборони під Покровськом, а бійці в Курській області відзначають, що зараз вони зупинилися для поповнення запасів і щоб переконатися, що їхні лінії не надто розтягнуті. По-перше, щодо перекидання військ, таку версію дуже активно поширює Росія і їхні російські ресурси. Цікаво, як вона з'являється в політиці, я ні на що не натякаю, я просто кажу про те, що, по-друге, джерела. Знову ж таки, є величезна проблема витоків інформації, з якою ми не можемо впоратися. І коли ви думаєте, що витоки інформації десь там, на найвищих пагорбах, ні. Ризики є завжди, що й можуть бути і там. Але дуже часто трапляється, що це на рівні полковників, підполковників, інших, які мають доступ до деякої інформації. Військові, які, на превеликий жаль, можливо, зараз так само задіяні в певних інтригах, свідомо чи несвідомо, чи самі, чи їх використовують. Але для чого зараз ось ці зливи інформації? Вони підсилюють, тобто от ті люди, які, в мене питання, люди, які це роблять, в них яка мотивація? Допомогти українській державі? Бо щось мені здається, що не дуже.
Ось тут треба думати. Інформацію можна знати, можна розуміти, але її по-різному використовувати і момент, і контекст її використання, тому що вона може зашкодити. Ось що важливо розуміти і не забувати тим, хто хоче з медіа чимось поділитися. Наступне, Курська операція. Так а як не захищати логістичні лінії? Безумовно, їх треба захищати. Це ж захист наших бійців, це ж тилове забезпечення. Постійно наші війська так наступали на Курщині, і я про це розповідав. Це ж відкрита інформація. І це було раніше. Це ж не тільки зараз з'явилося, що треба захищати фланги і стабілізувати логістичні лінії. Це ж було, власне кажучи. От тому зараз українська операція перейшла до фази сковування російських військ, утримання їх на цьому плацдармі і недопущення переміщення на ту ж Донеччину, де тривають активні бойові дії. Ось мета, яка зараз ставиться, і вона, в принципі, виконується. Тому я би сказав, що говорити про те, що все пропало, ну, якось я не знаю. І з джерелами цими це наша біда, це наша проблема, витоки інформації, які є все ж таки ще від військових, від сил оборони і не тільки, інтриги, які зберігаються. Це погано, це те, з чим треба боротися. Курська операція показала, що як немає витоків, є фактично ось така сталість, вона вдається. Ну, а це проблема, на жаль, яка залишається. Уявіть собі, що робиться, в тому числі і ворог, скільки потенційної інформації, на жаль, може отримувати через ось таких людей, яку цю інформацію зливають, на жаль. Ну і на завершення про хороше. Ми, до речі, хороші новини будуть, ви слідкуйте за моїм каналом. Обов'язково дуже цікаві, я вам анонсую. От. А з приводу Курської операції теж, будь ласка, напишіть ваші коментарі, цікава думка. Що ви думаєте, зокрема, з публікації «Політика»? Отже, українські виробники вперше зможуть брати участь у тендерах коаліції дронів в рамках Рамштайну. Тендери передбачають виробництво вдосконалених FPV-дронів і дронів-перехоплювачів. Переможці отримують замовлення, їхні вироби тестуватимуть, оцінюватимуть. До коаліції дронів входять 16 країн на чолі з Латвією і Великою Британією, що планують закупити 20-30 тисяч БПЛА зараз на 50 мільйонів євро. Ось це важливо і вірю, що от якраз фінансування додаткове, воно створить поштовхи нашої дроновій індустрії, і це буде дійсно дієва і дуже потрібна підтримка нашим бійцям на полі бою. Тому так тримати, а ви бережіть себе і слава Україні!